Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста сорок сім тисяч п'ятсот десять особин за добу вісімсот двадцять і поранено один мільйон триста сорок дві тисячі п'ятсот тридцять песиголовців за добу дві тисячі чотириста шістдесят, танків сім тисяч сімдесят чотири одиниці за добу сімнадцять, бойових броньованих машин тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят одна одиниця за добу п'ятдесят чотири, артилерійських систем одинадцять тисяч триста шістнадцять одиниць за добу п'ятдесят чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча тридцять шість одиниць за добу чотири, засобів протиповітряної оборони сімсот сорок дев'ять одиниць, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість одиниць за добу шістдесят одна, крилатих ракет дві тисячі шістдесят чотири одиниці за добу чотири, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятнадцять тисяч сімдесят одна одиниця за добу сімдесят дев'ять, спеціальної техніки одна тисяча вісімсот шістдесят чотири одиниці за добу десять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!